Це центр рекрутингу української армії у Кропивницькому. Він один з сорока чотирьох в Україні, де пропонують вакансії у військових формуваннях – З С У, Нацгвардії, прикордонній службі та С Б У. На момент зйомки відвідувачів не було. дев'яносто відсотків людей телефонують, розповіла рекрутерка Леся Нестройна. Каже, звертаються і чоловіки, і жінки.
Коли приходить жінка, ми обов'язково розпитуємо вік, яку вона має освіту. В процесі ознайомлення ще з вакансіями тої чи іншої бригади знаходять себе зовсім в іншому. В основному це такі спеціальності: медик, санітар-стрілець, Б П Л А дуже користуються великою популярністю. Вони літають, вчаться літати як на великих пташках, так і на маленьких пташках, і кухарі. Але кухарі має бути вимога, має бути освіта.
Центр рекрутингу у Кропивницькому працює з середини червня. З того часу сюди звернулися понад півтисячі людей, розповів уповноважений представник Міноборони з рекрутингу Олексій Бежевець.
Серед кандидатів відсоток жінок складає двадцять чотири відсотки, тобто фактично кожен четвертий кандидат в області – це жінка. Це показник вищий, ніж загалом по Україні, бо загалом по Україні у нас десь до дев'ятнадцяти відсотків. Це і сили спеціальних операцій, це і десантники, і морська піхота, і, звичайно, різні моторизовані бригади, мотопіхотні частини, <clears throat> тобто різні військові підрозділи. А от по вакансіям, в першу чергу, напевно, традиційно жінки шукають собі позиції штабні, тобто це діловоди, це юристи, це кухарі, <clears throat> це медики, звичайно. Але є певна тенденція, все більше і більше жінок цікавляться також бойовими посадами.
Сказав, що нині у центрах рекрутингу пропонують понад десять тисяч вакансій у війську.
Зараз йде комплектація майже всіх посад, починаючи від звичайного піхотинця, закінчуючи тиловими посадами, бухгалтера, управлінці. Наразі у нас майже повністю жінками закомплектовані секретка, тобто обіг саме спеціалізованих документів, зв'язківці. Так само жінки служать на посадах бойових медикинь. І навіть є жінки в посадах стрілецьких рот, тобто безпосередньо стрілки, жінки, що воюють, наразі в рівень з чоловіками, без питань. Взагалі п'ятдесят шоста бригада, якщо ви знаєте, є у нас така представниця від п'ятдесят шостої бригади, дівчина, що попала в перспективу Форбсу, вона від двадцять третього, зенітниця, вона командир зенітного озброєння. Тобто захотіла вона воювати, зараз вона командир відділення. Позивний «Руна», вона дасть фору будь-якому чоловікові в плані того, що вона може, на що вона здатна.
Медикинь шукає третя штурмова бригада, каже її представник Ігор Потужний.
Взяв би Е, З освітою, з медичною освітою е, дівчину. Не одну, багато можна взяти, але з освітою. Жінки дуже мотивовані, дівчатка наші е, двадцятирічні, і юристи по спеціальності основної, і журналісти. Зараз служать штурмовиками, операторами Б П Л А. Навіть їм предлагали якісь такі професії, більш-менш там кадровиками, там це, вони не схотіли. Чисто каже, я штурмовик, я пішла, буду штурмувати і все. І дуже гарно з цим справляються, е, зі своїми обов'язками. Я знаю, я її набирав ще в двадцять другому році, у неї зараз шість медалів вже.
Консультують кожного, хто хоче служити у війську, пояснює рекрутерка Леся Нестройна.
Є в нас дівчинка Настя, двадцять один рік, вона весь липень, це ми працювали тільки третій тиждень, приходила до нас особисто, телефонувала, що вона би хотіла приєднатися до Сил оборони. Ми їй місяць відмовляли, тому що їй двадцять один рік, мотивуючи тим, що вона дуже молода. У нас був представник-рекрутер сорок першої М Б Р, він одразу їй запропонувала вона вчитись на оператора Б П Л А. Я хочу вам сказати, що ця дівчинка, вона ось нещодавно зайшла вже на свою посаду. Вона проходила підготовку в навчальному центрі при Генеральному штабі, вона була найкраща. А в Кропивницькому вона торгувала в Ковалівському парку кавою. Тобто, звичайна дівчинка-бариста. Тобто, наскільки вона себе знайшла в армії.
З кропивничанкою Анастасією, яка нині служить на Сумщині, ми поспілкувались телефоном.
Ну, мотивація. Більше совість замучила. У мене багато військових друзів, які вже загинули, які ще досі на війні. Тому прийняла таке рішення вступити до війська і продовжувати справу друзів.
Найменший вік кандидатки, яка звернулась до Кропивницького центру рекрутингу і нині на військовій службі – дев'ятнадцять років, каже Леся Нестройна. Консультації в центрі рекрутингу можна отримати з понеділка по п'ятницю. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.